Так, друзі, сьогодні відео тематичне, хочу розповісти вам про фіалочки Сенполії. Так, що хочу розказати про хвороби фіалочок. В мене завівся кліщ знов. Це така гадость. В літі дуже, коли спекотно, фіалочки в мене дуже переживають такий важкий період, бо мало того, що припікає сонце їх листячко, то ще й ці кліщі від тої жари. Бачите, я трохи замазала вікно, можна заклеїти, але я замазала цим зубною пастою. Вона дуже гарно змивається, потім вікно чистесеньке, щоб не сильно припікало сонечко на листочки. Бо листочки, зараз я вам покажу, печуться. Це вікно у мене схід на схід сонця. Тож сонце тут зранку тільки, потім нормально все з ними, але ж все одно це сонце припікає листячко. І ось я вам покажу, подивіться, бачите, як вони бідні печуться, ці фіалочки. Влітку дуже мало у мене квітування. Тут ці нові оставила, думаю, може підуть, переставила я трошки в тінь. Це така ніжно-голубенька, дуже гарна фіалочка. Ну і завівся кліщака. Подивіться. Бачите? Ось це більосі такі листочки, похожі на мучнисту росу. Але це кліщ, це не роса. І такі ворсинки, це говорить про те, що появився кліщ. Тож я буду обробляти. Ось такі справи щось. Це дуже гарно квітує дуже довго, квіточка не опадає, не засихає, ця зелена. Дуже-дуже гарна фіалочка. Ось. Так, зараз буду показувати вам на світло, як воно все є. Що, принесла вам фіалочки на світло, бо там темно трошки. І подивіться, кущик великий, гарний, ці листочки більш-менш, а серединка в нас, дивіться, що з нею робиться. Оці більосі листочки, ворсинки ось ці, мохнатость, це все говорить про те, що на цій фіалочці є кліщ.
Ось, і квітування в неї не буде. Цей кліщ з'їдає ось цю серединочку, виїдає новесенькі оці пагони. Як ви знаєте, що фіалочка, листочки ростуть з серединки. Він ці великі листочки він не трогає, ці, а він з'їдає тільки ось цю смачну, сочну серединочку. І тоді фіалочка перестає рости, і все. Може загинути. Один раз в мене було так, коли я не знала, що це кліщ. Я думала, що то ця роса, як вона, мучниста, від перепадів цього температур, але ж ні. І коли я дізналася, що то кліщ, мені сказали, <laughs> тепер я в курсі. І що той кліщ виїв ту всю серединку, я її обірвала, ту серединку, і з цих пагонів полізли дітки, ну такі паростки, таке було. А взагалі всі ті, що фіалочки в мене були, вони всі загинули. Дуже були гарні сорти і всі загинули. Також другий сорт фіалки теж саме, дивіться, теж саме. Бачите, що робиться? Ось самі ті молодесенькі фіалочки, де має нарощуватися кущик, молоденький, оновлюватися, вони всі заражені цим кліщем. Це така зараза. І ось цю покажу. Дивіться, теж моцний такий кущ, гарний, і теж він заражений кліщем. Бачите, що робиться? Ось такі ознаки цього кліща. Такі ворсистість, біло-сірий наліт на малесеньких листочечках нових пагонцях, які йдуть в ріст. Це він зжирає оцю серединочку. Кущик пропадає. Ну, і ще одна у мене проблема, то, що я казала. Дивіться, оце така гарна в мене фіалочка. Це новесенький кущик в мене. Вона спочатку в неї такі ось зелені бутончики, а потім така ось величезна, біла-біла, гарна ось така квіточка. Так, то ось ця фіалочка, це вона така сама. І подивіться, що стається з цими бутончиками. Вони, дуже було багато бутонів, це я вже обірвала, вона була вся на бутонах. І вони щось всі отак от засихають. Пожовкли ці бутончики, бачите, якогось такого брудно-білого кольору. Вони не розвиваються, ці бутончики. От на якій стадії вони тут зросли, на ті вони і залишилися. Ось видно такий жовтий. Так, зараз покажу вам, може. Ой, паличкою.
Ось жовтий, він не набирається так, як повинен набиратися, він повинен ставати такий ось, подивіться на цей бутончик, ось він такий круглий, буцьматенький, а цей остановився. Остановився і почав жовтіти. А також і ось цей малесенький, він теж не набирається. Він став і все, і отак він і засохне, муміфіцирується. Ось така проблема. Це в мене таке перше, я вперше, я не знаю, що це таке за хвороба. Почитала, кажуть, або багато азоту було, ну я ж азотними добривами я це не користувалася, не знаю. Ще може бути від того, що дуже жарко. Треба ставити на підвіконня стакан з водичкою, або ж вологе простирадлочко чи рушничок на батарею вішати вологі, щоб трохи була волога коло цих сенполій. Ось. Ну і ще кажуть, що може бути тріпс. Ось таке робити, що ці бутончики можуть так от портитися. Тож не знаю, що буду робити з цими фіалочками. Ось ця, бачите, тут навіть колір листочка відрізняється, хоч сорт однаковий. Тут такий сорт темно-зеленого листя, а тут він якийсь світлий. Бачите, ось вам. Це світліший, цей темніший. Можливо, ще ґрунт має, бо тут вони посаджені в різні ґрунти, різних виробників. Має якусь дію на них. Ну, ось ця фіалочка, вона гарна. І нема тут в ній, до речі, не бачу, щоб вона була заражена кліщами. Але ж буду оприскувати повністю всі фіалки, тому що ось ці, вони ростуть на одній арці в тій в мене в кімнаті. І така проблема. Тут, бачите, трошки більосі є, значить, теж є кліщ. Можливо, із-за того, що є кліщ, ці бутончики не можуть набрати всю силу, фіалочка страждає і тому вона засушує ті свої бутончики. Дуже-дуже шкода, бо було в неї багато бутончиків. Це я вже пообривала, це трошки лишилося таких, щоб вам показати. І це не на одній. Тож зараз будемо лікувати наші квіточки. А чим буду лікувати? Ось, Вертімек.
Хто бажає, то можете почитати інструкцію в інтернеті, но він допомагає і проти кліщів, і проти тріпсів, і там ще багатий спектр його дії. Тож зараз я розведу. Проти тріпсів тут треба 1 той міліграм. Я трошки його брала вже на рози, бризкала, бо на фіалки мені не потрібно, там на 10 літрів, 5 міліграм на 10 літрів. А тут 1 міліграм, теж можна на 10 літрів, але для кліщів треба робити трошки щільніший цей раствор. Ну так, щоб не попекти, бо я один раз попекла, була, листочки пожовкли. Цей. Ну, буду робити один на 10 літрів, 1 міліграмчик. Як буду їх оприскувати? Оприскувати не буду, а буду занурювати прямо в відро. Ось туди набрала раствор, вже розвела. І прямо цю фіалочку буду її просто занурювати ось так в відро. Ось так. Хай вона там трошечки постоїть. Ось. Щоб на всіх-всіх листочках цей клещ або тріпс відкладує свої яйця знизу листочка. Тож, коли ми оприскуємо, вона дуже не цейво. Ось так буду їх купати зараз всі. Ось друга купається. Прям добре так занурюю водичку, щоб всі листочки покрилися цією водою. Ну, це лічно мій такий варіант їх купання. Я так собі вирішила, так я їх купаю. Ось. Ви можете їх оприскувати. Бачите, нічого з нею нема, все нормально. Головне, щоб кущик розмір цей, ну, щоб не поламати листочки, щоб був розмір тари, в якій ви будете їх купати. Ось так занурюю. Ось так вони в мене там купаються. О. Ось так зараз буду робити всім фіалочкам. Після того, як я їх покупала, ще серединки буду оприскувати. Ось так. Винесла на вулицю, бо Бачите? Ось так їх гарнесенько ще всіх оприскую. Ось так. Ось так. Покупала всі свої фіалочки, в мене тут нарощуються ще дітки і листочки, їх так само поприскала. Їх вже не окунала, а поприскала. Ось вони в мене тут вкорінюються, нарощуються. Купати не обов'язково, так як я купала. В мене фіалки вже нарощена хороша коренева система, вона заплела весь ком, тому я можу так взяти, притримати і її окунути. Якщо у вас молоді фіалочки, ви так не зможете, бо висипеться ґрунт в цей відро. Ну, це була така моя забаганка, їх просто окунути в воду з цим інсектицидом і акарицидом. Так, що ще хотіла сказати. Деякі люди мені кажуть, що вони не обривають ось ці листочки знизу, які вже віддали свої поживні речовини на кущик, вони їх щось так тримають. Їх потрібно удаляти. Чому? Бо кожен квітонос, він має з листочка поживні речовини, і кожен листочок, який вже віддав свої поживні речовини квітоносу, з нього вже квіточки не буде. Будуть квісти квіточки з другого листочка, який новіший. А на тому місці, де ми зірвали той листочок поганий, може вирости дітка, буде пагінець новенький рости, тому ж я раджу відривати вже такі старенькі листочки від фіалочки. Деяких буває так відривають, відривають, бачите, в мене там є діточки вже нарощуються. І такий ствол, виходить, лисий. Такі фіалочки просто зрізаються і заново вкорінюється оця шапочка. Дуже гарно вкорінюється. Просто зрізається той корінь, зачищається стовбур і просто запихається в ґрунт, і вона наращує дуже швидко кореневу систему, так омоладжуються фіалки. Ну, ось така сьогодні вийшла розмова про мої сенполії, про мої фіалочки. Квітоноси я всі обірвала для того, щоб наша фіалочка почала виздоравлювати, так сказати, набиратися сили, і на осінь вони вже зацвітуть по другому разу. Такий масований буде цвіт, бо зараз на літо фіалки дуже погано переносять літо. Ну, в мене. Їх потрібно, в кого є окремі такі приміщення спеціально для фіалочок з лампами, то там, да, можливо, вони постійно квітуть. У мене вони на підвіконні, у мене немає місця для окремих цих, як воно, стелажів. Тому в мене так на підвіконні. Літо і зима вони так собі перекочовують, можна сказати, а весна і осінь вони дуже гарно квітують. Зимою теж, якщо добрі умови, то вони квітують постійно. Ось так розказала вам трошки <laughs> про свої методи вирощування сенполій. Побачимо, що буде надалі. Я вам покажу, пройде пару недільок, як вони себе покажуть, ці фіалочки, чи оживуть вони, чи та серединка стане зелена. Я вам все те покажу, що з ними буде далі. Так що слідкуйте, підписуйтесь, дивіться. Так, всім пока!